Жителів Херсонщини на травневі свята захищатимуть у посиленому режимі. У цьому під час брифінгу в обласній державній адміністрації журналістів запевнили представники влади і силових структур. Заходи безпеки вживатимуть у містах, селах, на узбережжях та вздовж кордонів регіону, особливо тих, що межують із тимчасово окупованим Кримом.
Головне завдання, що ставлять перед собою присутні очільники – недопущення будь-яких провокацій з боку сепаратистсько налаштованих осіб. До запобіжних заходів залучені працівники МВС, військові, прикордонники, нацгвардійці, громадські формування, спортсмени і навіть небайдужі херсонці, організовані у спільні патрулі.
Ситуация в области контролируемая. Никаких провокаций, в том числе в памятные дни 8-9 мая, мы не допустим. Мы живем в приграничной области. Рядом аннексированный Крым. Российский оккупант по ту сторону административной границы демонстративно играет мускулами. Российские пропагандистские средства массовой информации очень подробно рассказывают о передвижении техники и войск. Все это делается для того, чтобы мы боялись. А мы не поддаемся на эти провокации.
Чи не щодня сусід-агресор намагається дестабілізувати ситуацію на Херсонщині. Часто літальні апарати та військові підрозділи провокують наших захисників на відповідь.
Підрозділи і органи охорони кордону Азово-Чорноморського регіонального управління в повному обсязі виконують свої завдання і готові до будь-якого розвитку цієї обстановки і дати відсіч, якщо потребується, агресору. В зв'язку з можливими дестабілізаційними заходами в регіоні з 27 квітня всі підрозділи і органи охорони кордону Азово-Чорноморського регіонального управління переведені на посилену охорону державного кордону.
Виступаючі висловили прохання до усіх херсонців поставитись із розумінням до проведення заходів посиленої безпеки і за можливості сприяти підтримці правопорядку. Зокрема, при виїзді зі свого населеного пункту кожен громадянин повинен мати при собі документ, що посвідчує особу. Якщо ж стали свідком появи невідомих суб'єктів чи транспортних засобів, що можуть становити загрозу для оточуючих, слід звернутись до підрозділу прикордонної служби або зателефонувати до міліції за номером 102.
На охрану общественного порядка будет дополнительно выведено порядка 600 сотрудников милиции. Из них порядка 250 будут обеспечивать охрану общественного порядка в городе Херсоне. Значит, помимо того, будет создано автопатрулей 27, пеших нарядов 46, и за счет личного времени будет дополнительно выведено 22 патруля. Также Нам будут оказывать помощь гражданские формирования. С них будет сформировано порядка 30 нарядов.
Певні обмеження на травневі свята діятимуть аж до 11 числа і для рибалок та охочих поплавати. Мисливство ж у будь-якому вигляді взагалі забороняється. На порушників розпоряджень голови облдержадміністрації чекає адміністративне стягнення у розмірі до 2000 гривень.